Всім привіт! Сьогодні коротеньке відео про те, чи можна на Aliexpress знайти оригінальні акумулятори для Makita або хоча б якісь якісні акумулятори. Спойлер: ні, не можна. Розглянемо ось ці два приклади, які в мене зараз на столі. Під час розпродажу на Aliexpress я замовив ось такий акумулятор. Коштував він 18 доларів, плюс монетки, промокоди, вийшов він мені в 12 доларів. Ну, тобто приблизно 500 гривень. Цей акумулятор доволі довго до мене їхав, тому десь приблизно ще через 2-3 тижні я замовив ще ось такий акумулятор. І замовляв я його вже в іншого продавця в іншому магазині. Коштував на той момент він 25 доларів, я з невеличким промокодом на 2 долари урвав його за 23 долари. Ну, тобто десь 960 гривень. Акумулятори, мабуть, найдовше їхали з усіх моїх посилок з Aliexpress. Ось буквально недавно вони мені доїхали, декілька днів тому. Я зробив невеличкі тести і можу вже вам розповісти, що воно таке. А знову ж таки хочу додати про те, що я прекрасно розумію про те, що оригінальні та якісні речі на Aliexpress за таку суму купити просто нереально. Але знову ж таки мені було цікаво і ще хотів донести до вас, що на Aliexpress потрібно завжди розуміти і бути впевненим в тому, що ви замовляєте. Тому, будь ласка, можна не писати коментарі про те, що я витратив 500 гривень і очікував, що тут буде якийсь крутезний акумулятор. Ні, я це все прекрасно розумію. Але знову ж таки, опираючись на сторінки продавців, наприклад, магазин цього акумулятора або інший магазин, в якому я замовляв ось цей акумулятор, на цих сторінках просто все дуже яскраво розписано, що це максимально оригінальні акумулятори, ніяка не підробка, є там стікери, є там пломби, тобто замовляй за 3 копійки ось такий акумулятор і будеш дуже задоволений. Ну, але знову ж таки, я категорично проти такого. Тому що потрібно завжди писати правду, що ти продаєш. Якщо ти продаєш копію, так і напиши, що це просто копія, це не оригінал, щоб люди розуміли, що вони замовляють і на які ризики вони йдуть. Ну, давайте спочатку подивимось на коробку, а потім що всередині. Ось так виглядає пакування ззовні. Відразу скажу про те, що оригінальних акумуляторів макітовських я в житті не бачив і в руках не тримав. Але я вже думаю, що як мінімум те саме пакування, ну просто дуже далеке від оригіналу. Заглянемо, що всередині. Акумулятори розміром навіть більше, ніж коробки. Китайці і тут навіть промахнулися. Ну і відразу можу сказати про те, що ці обидва акумулятори робилися в одному підвалі. Хоча замовлялися, як я й казав раніше, в різних магазинах з різною ціною.
Ось так виглядають самі акумулятори. Ззаду індикатори. Зверху, ну, в принципі, контактні площадки, все як мало би бути. Кнопки. І є типу два пункти, які відповідають за оригінальність цих акумуляторів. Перший пункт — це ось така от червона наліпка на кнопці. Ну, знову ж таки, це вказано було в продавців, що типу, якщо є ось ця наліпка, то це 100% оригінал. І ось в одному з отворів, де має бути гвинт, який кріпить дві половинки корпусу, ще має бути пластикова заглушка білого кольору. В принципі, вони були тут на обох акумуляторах. Єдине, що я їх просто висверлив, тому що я перевіряв ємність. Ну, знову ж таки, ємність і опір. В мене вони були, але знову ж таки підробити їх, ну це ж просто, ну, дуже просто. Тому, знову ж таки, говорити про якусь оригінальність, ну, це просто неправильно. По суті, два одинакових акумулятори. Заглянемо всередину. Гвинти я вже викрутив. Ось як виглядають акумулятори всередині. Знову ж таки, вони повністю ідентичні. Наскільки я розумію, це просто найдешевша BMS-ка на Aliexpress. Тому що дешевше неї я нічого не знаходив. З цієї сторони невеличкий індикатор, ну, який типу індикує ємність. Просто подивіться на цю дешманську BMS-ку. Звичайно, може я щось не розумію, як воно працює, але тут BMS кріпиться до акумулятора всього трьома проводами. Це плюс, це мінус, хоча навіть ці дроти я б зробив потовще. Хоча, знову ж таки, відштовхуючись від того, що тут акумулятори якісь, ну, no-name підробки, скоріше за все, або вже сильно зношені якісь високострумові, хоча це навряд, то я думаю, що такі дроти ще можуть і піти навіть. Але все ж, BMS кріпиться плюс, мінус і один всього лиш вивід, який ось підписаний на BMS 4V, який йде на вивід між першою і другою паралеллю. Тобто, наскільки я розумію, ось ця BMS, вона слідкує тільки за напругою ось цих перших банок, які на мінусі сидять. Ну, тобто B1.
Всі інші банки вона не моніторить зовсім. Може бути таке, що вона їх моніторить тільки на зарядці, коли ви підключаєте до зарядного пристрою через ось ці контакти. Але я навіть і в цьому сумніваюсь. Але знову ж, навіть якщо і так, то потрібно банки моніторити і при розрядці. Ну, тобто вона буде виключатися, якщо ось на цих банках буде щось, ну, неправильно по напрузі. Оці банки, їй вже пофіг. Ну, що з ними буде далі, ну, це вже ваша проблема. Ну, коротше кажучи, найдешевша БМС-ка, яка просто уб'є ваші акумулятори, в моєму розумінні. Ну, знову ж таки, ось ці акумулятори, які тут зараз стоять, я думаю, їх, в принципі, не шкода. Але якщо ви поставите якісь нормальні свої акумулятори, ну, тоді, я думаю, ви через деякий час пожалкуєте. Що ще з нюансів по цій БМС-ці? Як бачимо, ось такий от термодатчик, який, ну, просто в повітрі тут бовтається. Ну, яку температуру він буде знімати, ну, я не знаю. І ще один термодатчик десь я бачив. І потрібно ще бути обережним, щоб не замкнути ось цей показометр десь на мінус або на інші контакти. Тому я притримую його пальцями. Зараз, секунду. Ось так вам має бути видно, що тут є ще один термодатчик. Ось він. Бачите, я його відігнув, тому що він просто був зігнутий до плати. Я прекрасно розумію, що цей термодатчик не має знімати температуру з плати. Там, по суті, нічого немає, там текстоліт, там ніякої мікросхеми немає. Цей датчик мав би йти ось сюди в цей отвір і конектитися до якогось акумулятора. Ну, тобто до цього акумулятора, який там є. І типу з нього зчитувати температуру. Вони навіть цього не зробили, вони навіть просто не змогли відігнути цей датчик, термодатчик, ну і встромити його при збірці ось сюди в отвір. Тому я ж і кажу, використовувати такий акумулятор, враховуючи всі ці нюанси, це просто небезпечно. По суті, з цього акумулятора можна взяти тільки корпус. Викидаєте БМС-ку, викидаєте акумулятори, замовляєте нормальні акумулятори, БМС-ку, спаюєте і ставите це все ось цей корпус. Це максимум, на що годиться весь цей акумулятор. По ємності, знову ж таки, при отриманні акумуляторів я це все знімав на відео, тому що я, в принципі, розумів, що це буде, ну, китайська підробка. Тому зараз вам покажу відео, яке я додав до суперечки, яку відкривав по цим акумуляторам. По суті, я зарядив акумулятор, на відео я це показав, зняв його з зарядного пристрою, вольтметром поміряв напругу на акумуляторі, щоб точно показати, що він заряджений. Поставив на розрядку аторчем, ну і після повної розрядки аторч показав, що ємність тут 2,6 Ах, тобто 2600 мА. Як на мене, це прямо дуже далеко від заявлених 6 ампер годин. Потім я розібрав акумулятор, щоб переміряти напругу та опір всіх банок.
Скелеті основи для рами СДК або в раму СДК.
А знову ж таки, міряти опір в готовій збірці не дуже правильно, ну але вже як є. По суті, опір кожної паралелі показав нам 10 міліом.
Так, тому ми його випиляли.
Тобто, якщо в кожній паралелі два акумулятори, то це десь 20 міліом на акумулятор, що є дуже поганим показником для високотокових, високострумових акумуляторів.
Він ця базова інтеграція залишилася, але не компілюється в обліпиху. Тому тут перша стріля, яку треба зробити, це поновити цю інтеграцію.
Тобто, або тут не високострумові акумулятори, а звичайні, що вже небезпечно, або дуже зношені високострумові, в яких опір вже просто піднімається. Ну тому по якості цього акумулятора мені додати вже більше просто немає чого. Тепер швиденько про повернення коштів. В першу чергу, як я завжди й казав, робіть розпаковки під відео. Завжди на відео розпаковуйте посилку, показуйте трек номер, щоб все це було видно, що це не підсунули якусь іншу посилку, інший акумулятор, а це точно те, що вам відправляли. Я по звичці це роблю завжди з усіма моїми посилками, які приходять з Aliexpress. Після всіх замірів я пішов до продавця, до першого продавця, тому що першим мені приїхав один з акумуляторів. І почав писати йому про те, що, ну, типу, ви мені відправили підробку, ємність там набагато менша, ніж заявлено, опір великий, БМС-ка, ну, крива. Ну, коротше кажучи, це не оригінал, а просто якась дешманська підробка, яку просто навіть небезпечно використовувати. На моє здивування, продавець відразу ж почав мені, ну, писати дуже неприємні речі. Коротше кажучи, почав розповідати, звідки вас так багато береться в вашій країні і так далі. Наскільки я розумію, що, мабуть, в Україну дуже частенько замовляють такі акумулятори, і потім, мабуть, часто дуже роблять відшкодування, повернення, тому що, ну, просто ось таке використовувати не можна. Він мені відразу почав писати, що у вашій країні дуже чомусь багато таких типу розумників, як ти, і так далі. Коротше кажучи, переказувати всі слова не буду, прикріплю скрін, ви зможете перечитати і поставити на паузу, якщо вам це цікаво. Після такої розмови пішов відразу, відкрив суперечку, додав відео розпаковки, додав відео тесту, додав скріншот з перепискою продавця, написав текст, в якому це все розписав. До речі, я думаю, Aliexpress також не подобаються всі ці диспути, тому що відкривати диспут – це просто нереально незручно. Мають бути відео, які не можуть бути довше, ніж там, я не пам'ятаю, 1 або 2 хвилини. Вони не мають бути більше, ніж там 100 чи 200 мегабайт. Тексту, знову ж таки, багато писати там не можна, там невеличкий текст можна тільки додати. Коротше кажучи, інколи просто нереально щось туди додати змістовне, щоб потім до тебе не було проблем з диспутом. Ну, але все ж з досвідом я навчився це робити. Коротше кажучи, диспут відкрив, продавець до останнього дня тягнув, він навіть нічого не підтверджував, не реджектив, тобто не писав, що він не згоден і так далі.
Пройшло декілька днів, Aliexpress втрутився і повернув всі кошти мені назад. Ну і цей акумулятор знову ж таки залишив мені. По другому акумулятору. Другий акумулятор прийшов мені, мабуть, тільки 2 дні тому. Я встиг тільки протестувати його, записати на відео і відкрити диспут. Ну, тобто суперечку. До цього продавця в особисті я вже не йшов, я відразу відкрив диспут. Продавець, до речі, дуже швидко відповідає на диспути, але він пише про те, що давайте поверніть тоді назад акумулятор, ми повернемо вам кошти. Ще дуже великий мінус Aliexpress про те, що там дуже кривий переклад на українську мову. Тому що я, коли дивлюся в телефоні, в мене було написано українською про те, що типу повернення коштів. Я дивлюся, це якраз те, що я й хотів, я його підтверджую, а мені відразу пише про те, що відправте акумулятор за ось такою адресою. І там просто китайська адреса, і ви маєте самі за свої кошти відправити в Китай назад цей акумулятор. Знову ж таки, мене це повністю не влаштовує. Змінити своє рішення і або переробити цей диспут, який вже відкритий, неможливо. Тому я просто закриваю цей диспут і відкриваю новий диспут. По суті, все те саме, той самий текст, ті самі відео. Але я ще дописав про те, що я без проблем поверну цей акумулятор, він мені не потрібен. Але платити за доставку в Китай я не хочу, тому що, ну, по суті, мене обманули, чому я маю за це платити. Далі, знову ж таки, продавець пише той самий reason, тобто поверніть, ми повернемо. А я вже не підтверджую, я вже реджектю. І, по суті, за один день, там 4 рази, він мені пише одне й те саме, я 4 рази в день це все реджекчу. Ну, тобто відмовляюся від його пропозицій. Коротше кажучи, чекаю, поки втрутиться Aliexpress в суперечку, ну і я думаю, він встане на мою сторону. Але побачимо, як буде далі. По суті, до відео більше немає чого додати. Знову ж таки, застерігаю вас обирати правильно товари на Aliexpress і завжди знімати розпаковку на відео, щоб в будь-якому випадку бути захищеним і буде у вас потім можливість повернути ваші кошти. А на цьому все. Всім дякую за перегляд, дякую за лайки, дизлайки, особливо дякую за підписки. Всім гарного дня та до зустрічі!